Росіяни намагаються спалити обличчя вбитих північнокорейських військових. Як війська К Н Д Р примудрилися з переляку перестріляти кадирівців на Курщині. Та загалом про ситуацію на території Російської Федерації. Про це не тільки поговоримо з Кирилом Сазоновим, військовослужбовцем Збройних сил України, політологом. Пане Кириле, вас вітаю, рада бачити і слава Україні.
Героям слава, радий вас бачити.
Пане Кирило, з'явилося повідомлення про те, що російські військові намагаються спалити, це в прямому сенсі цього слова, обличчя загиблих північнокорейських солдатів, які брали участь у боях проти українських військ, щоб приховати їхні втрати. Про це заявив президент України Володимир Зеленський у телеграм-каналі. Було опубліковане відео, проте ми його зі зрозумілих причин не можемо продемонструвати. Як ви особисто відреагували на не тільки використання північнокорейських військових для штурмів українських позицій, але й намагання ось так приховати втрати цинічним способом з боку російських солдатів?
Е, ну, я не можу сумніватися в словах Верховного Головнокомандувача, як <laughs> діючий військовий. Тому якщо він каже, що так є, ну, тобто так і є. Я особисто цього не бачив. У нас немає зараз жодного полоненого північнокорейця, жодного ми не взяли з документами, щоб щось стверджувати. Є записи з дронів, є те, що військові розповідають між собою. Нащо ховати їх обличчя, я навіть уявити не можу, тому що що, що вони намагаються приховати? Їх присутність тут, так це не є таємницею ані для нас, ані для Заходу, ані для, ані для кого. Всі це знають. Кількість їх втрат, ну, росіяни ховають і їх втрати, і свої втрати, але що це дає? Не хочу бути расистом, але для нас північнокорейці дуже схожі один на одного, тому їх обличчя нічого не вирішують. Тому сенсу у цих діях я не бачу особливого. Ну, щось вони там хімічать. Насправді, північнокорейське поповнення показало себе як м'ясо, тобто вони насправді фізично підготовлені, як ми побачили по штурмах, фізично підготовлені добре. Але щодо тактики, вони воюють, як воювали росіяни у двадцять другому році. Тобто вони не враховують дронів, вони не враховують вогневого валу, який ми робимо. Ну, саме ми в сорок першій бригаді, ми рота вогневої підтримки. Наша справа, щоб ворог на штурмі не дійшов взагалі до позиції, щоб піхота з ним взагалі не побачилась, тобто знищити його на підходах. І росіяни це розуміють, що в нас є міномети, кулемети, дрони, що в нас працює арта дуже потужно, що ми їх зносимо ще по дорозі до позицій. Неважливо, на броні вони їдуть, на багі чи пішки. Тому вони намагаються пробиратися по одному, по двоє до наших позицій, накопичуватись в якихось укриттях, в якихось ямах, підвалах, де завгодно. По одному пробираються, враховуючи те, що на одного окупанта ми не будемо витрачати ані снаряд, ані міну з міномета, бо ну, міна коштує п'ять тисяч гривень, на одного і кидати шкода. Максимум, що можемо зробити, це скинути на нього гранату з дрона, або відпрацює снайпер, або кулеметник. І так вони накопичуються і вже тут починають штурмувати.
А ці поповнення, я теж не можу сказати чітко, що то вони, але тактика змінилася останні дня три-чотири. Ми побачили штурми, де приймають участь не, не вісім, там не десять, а тридцять, сорок, п'ятдесят особового складу. І вони пруть колоною, пруть е, шеренгою, пруть просто наші позиції. Це для наших хлопців, які вже давно воюють, це чудова мішень, просто чудова мішень. Вони кладуть їх там усіх. І росіяни вже давно від такої тактики відмовились. А ці ось так лізуть. Тому і я і роблю таке, ну, можливо, це саме вони.
Висновок такий. Угу.
Але вони виконують ще одну функцію, дуже таку грязну, про яку росіяни ніколи не розповідають своїм. Раніше вони використовували своїх е, е, уголовників, там всяких е, людожерів, вбивць, наркоманів, інше такий зброд. Вони використовували, кидали першою хвилею не для того, щоб вони щось захопили, десь щось штурманули, щоб вони бігли до наших позицій, вмирали. І в цей час їх оператори дронів вираховують, де наші позиції, де наші ВОПи, ропи, де наші міномети стоять, де наші кулемети, вогневі, ну, вогневі точки всі. Вони вираховували це. Тобто кидаючи просто першу хвилю наступу на м'ясо, щоб бачити наші позиції, щоб завдати удару, і потім вже йдуть штурмовики більш підготовлені. Можливо, зараз використовують саме для цього північнокорейців. Розходний матеріал, одноразові.
Пане Кирило, ми бачили і відео, яке публікувалося в телеграм-каналах про те, що ось ці північно-корейські військові, вони біжать в повний зріст на відкритій місцевості.
Так, я саме про це.
Угу.
Я саме про це і кажу. Росіяни так не наступають дуже давно. Ми з таким, з такими наступами, коли вони бігуть в повний зріст, щоб вам сказати точно, останній раз ми це бачили навесні під Часов Яром, але розібрались, вони йшли під препаратами. Такі зелені, жовті, пігулки в них.
Ну, як зомбі. Угу.
Да, і вони йшли, не відчуваючи болі. Єдине, що їх видавало, після цих пігулок вони завжди гучно розмовляли, і навіть вночі ми їх чули досить далеко. Такий ефект. А більше я такого не бачив, щоб росіяни так йшли тупо, не ховаючись, не провираючись, не по одному, не по два, а толпою в повний зріст. Такого не бачили дуже давно.
Пане Кирило, ну тому зрозуміло, яке ставлення до ось цих північно-корейських солдатів, в даному випадку, що вони посилають їх отак от на штурм, і вони біжать по відкритій місцевості, де літають розвідувальні дрони, еф пі ві-дрони, і в будь-якому разі і в будь-якому місці можуть знищити їх лише через один приліт, так, того ж самого еф пі ві-дрона.
Тут, тут така специфіка, тут дрони розвідувальні, вони не літають, вони висять постійно, і ворожі, і наші. Тут концентрація дронів на Курщині така, що ми постійно бачимо, що роблять вони, ворог бачить все, що робимо ми, Навіть ось останню добу зараз, <clears throat> сьогодні зранку вже змінилося, до того майже добу йшов сніг, дощ, дуже-дуже щільна така хмари скрізь дуже низькі, і дронам було дуже важко працювати, еф пі вішки взагалі не вилітали на нашій ділянці. Але суперкам ворожий над облаками висів, щось наблюдав. Тільки розвіяло, сьогодні вже два орлани тут летають, вони постійно висять. Тобто тут на Курщині дуже-дуже щільний контроль. І якось переміщуватися непомітно неможливо. А так, як вони роблять, ну це, це виходить мішені.
Пане Кирило, нещодавно підрозділи армії К Н Д Р пішли на штурм позицій Зе Ес У в Курській області, але через втрати їх докомплектовують свіжим особовим складом. Про це повідомляли в головному управлінні розвідки. Про скількох вбитих корейців загалом йдеться, от якщо ми говоримо про останній випадок, який був зафіксований, якщо ви пам'ятаєте. І також повідомляла прес-служба головного управління розвідки Міністерства оборони, що після серйозних втрат підрозділи К Н Д Р почали розставляти додаткові спостережні пости для виявлення безпілотників Сил безпеки і оборони України, про які ви говорите. Та, на вашу думку, чи допоможе це корейцям? От спочатку про втрати, а потім про ці спостережні пункти, що вам загалом відомо.
Я мало що можу сказати про втрати, бо насправді у нас такої інформації немає, і я її навіть не бачу від Генерального штабу. Така інформація виходить виключно від ГУРу. Тому <clears throat> нехай вони вже кажуть, ну, в них така інформація є, в нас немає. І навіть наше ОТУ, яке воює тут і керує всі інформацію, такої інформації не дає, тому що їм нас, мабуть, такої нема. <clears throat> Тобто виключно у розвідки. Щодо спостережних пунктів, так, вони себе поводили так, нібито дронів взагалі не існує. Ну, тобто, я кажу, як воювали п'ять-десять років тому. Е, і не так, як воюють зараз. Чи допоможуть їм спостережні пункти? Ну, нехай. Ну, в нас є така, такий пристрій маленький, він з долонь розміром, називається цукорок, він є у всіх. Ми їх використовуємо, він реагує на будь-який дрон, який є десь поруч. До того, як ти його почуєш, побачиш, цукорок починає верещати і показує, що саме летить. Але іноді тут ми їх навіть вимикаємо, тому що він верещить постійно, тому що поруч постійно щось літає, поруч щось постійно висить. Тому спостережні пункти, ну що ж, вони будуть бачити, що дронів багато, дрони постійно є. До них треба звикнути, не появлятися на відкритій місцевості, не видавати своє місце, де ти сидиш. Їм, вони, ну, якщо хочуть вижити, вони мають цьому всьому навчитися, але поки що навчаться, дуже багато їх тут залишиться. Насправді, північнокорейці – це дуже медійна така тема і дуже розкрутили. Великого такого значення в реалі вона не має. Ну скільки їх, якщо їх там насправді десять тисяч, як каже розвідка, і якщо тут дві-три тисячі приймають участь, тут вже в листопаді, всередині листопада тут було вже п'ятдесят п'ять плюс тисяч ворога, тобто значно більше. І вже двадцять тисяч на листопад ми тут відмінусували, саме тільки на Курщині. Тому трохи додали північнокорейців, це принципово ні на що не вплинуло. Я навіть, ну, для вас погодився, тому що я давно вас знаю, мені, мені з вами цікаво спілкуватися. А так я відмовляю каналам, які просять прокоментувати північнокорейців, бо мені здається, занадто велике значення їм придали. Медійна історія цікава. На практиці ні на що суттєво вони не вплинули.
Більше снарядів, більше ракет, більше дронів. Це впливає значно, ми відчуваємо це значно швидше, аніж присутність північно-корейських воїнів.
Пане Кирило, абсолютно з вами згодна, що це така собі медійна історія і прикута велика увага до неї, але, як ми бачимо, це теж важливо, тому що важлива реакція і наших партнерів на те, що відбувається, проте вона зараз не дуже є такою ефективною, як би нам хотілося, але, зокрема, ми бачимо, що уряд Південної Кореї вводить санкції проти людей і компаній, причетних до військового співробітництва між Росією і Північною Кореєю та до закупівель ядерної і ракетної зброї для Пхеньяну. Тому ось така історія в даному випадку, вона важлива, чому медійна про це говорити, тому що якісь кроки можуть бути, зокрема, і від Сполучених Штатів Америки, і, звісно, від Південної Кореї, яка нам колись обіцяла потенційно в майбутньому постачати артилерійські боєприпаси або ж системи протиповітряної оборони. Проте зараз поки що ми не бачимо так.
Ну, Умеров, міністр, міністр оборони до них літав нещодавно і нічого зі зброї не привіз. Мені здається, ну я ж у цивільному житті політолог і, мабуть, якщо повернусь живим, то буду працювати і далі.
На жаль.
Мені здається, тут історія дуже проста.
Повернетесь обов'язково.
Так, дуже історія проста. Південна Корея не хоче категорично, щоб Росія передавала якісь ракетні технології, ядерні технології Північній Кореї. І доки Росія не передає такі технології, така згода, чи є вона неофіційна, чи є вона просто у... Вони так думають, що вона є, доки Росія не передає такі технології принципові для Південної Кореї К Н Д Р, доти Південна Корея не буде постачати нам зброю. Зброї у них багато, складів багато. Як тільки Росія порушить цю червону лінію, ми отримуємо зброю від Південної Кореї. Ось така в них позиція, мені здається, і вони притримуються досить жорстко. Тому розраховувати на те, що вони просто нам допоможуть битися зі своїм ворогом, я не розраховую.
Пане Кирило, і насамкінець щодо північнокорейських військових, тому що я в анонсі вже про це сказала, про те, що нещодавно північнокорейські солдати відкрили дружній вогонь по автомобілі техніці так званого батальйону Ахмат, Ахмат Ча, як ви кажете. Щодо результатів, то це восьмеро вбитих кадирівців. Що, на вашу думку, стало причиною ось цього friendly fire? Тому що мовний бар'єр, який є складною перепоною для управління та узгодженості, теж може бути причиною, можливо, щось інше. Інше те, що ми можемо припускати, це якийсь конфлікт, який міг би статися.
Я не думаю, що справа в конфлікті. Friendly fire – це насправді біда. Це біда, і ми можемо влетіти в таку ситуацію, і ворог влітає постійно. Тому що, <clears throat> ну, зв'язок поганий, по зв'язку не завжди по рації попередиш про щось, про переміщення. Якщо ти переміщуєшся без попередження, <clears throat> ну, не треба заїхати, заходити в зону відповідальності інших бригад, інших організмів, де тебе не знають, не знають твою машину. Бо ти не повідомив, в'їхала якась машина, по тебе можуть відкрити вогонь відразу. І ми, і ворог. Але ми до цього звикли, ми розуміємо, як працювати. Ну, тому що по рації не завжди передаш, бо наші рації є у ворога, у ворога у нас є ворожі рації, ми прослуховуємо один одного постійно.
Ось така ситуація. А коли нема такого бойового злагодження, коли підрозділи один з одним не спрацювали ще, friendly fire буває постійно. Тим більш на Курщині, де постійне переміщення, немає якихось сталих ліній бойового зіткнення, немає сталих позицій, все змішується, змінюється постійно щодня. Дуже легко в таку ситуацію потрапити. Північно-корейські підрозділи до цього не звикли. Тому <clears throat> такі ситуації виникають постійно, і це добре, це працює, а тим більш зараз така погода, такий, такий сезон, що то темно, то снігопад, бачиш погано. Тому так це буває, це добре. Я вважаю, що це, ну, <clears throat> коли ну, підрозділи не пройшли такого злагодження, не знають один одного, нема зв'язку між ними, нема розуміння, чи й мовний бар'єр, цього не уникнути ніяк. Ну і таке було в них відразу з самого початку, бо вони сюди кидали підрозділи і всякі територіальні батальйони, типу Арбата з Горлівки, і когось з Покровська кидали, когось з Ленінградського військового округу, основна маса – це група військ «Север», і когось кидали з Торецька сто п'ятдесят п'ятої морської піхоти, когось з інших напрямків. Звісно, поки нема злагодження, таке буде обов'язково.
Пане Кирило, також нещодавно старший лейтенант Збройних сил України, експерт аналітичної групи «Левіафан» Микола Мельник сказав, що росіяни ні на день не припиняли атаки, саме якщо ми говоримо про Курську область, як і на будь-якій іншій ділянці фронту. На кожному відтинку в десять кілометрів йдуть бої, бойові дії. Це цитата. Наступ на Курськ був геніальною операцією, яка війде в підручники з історії. Натомість перехід в оборону нам відверто не вдавався з тих чи інших причин. Розуміючи, що росіяни будуть контратакувати, ми не створили багатошарової системи оборони на нашому західному фланзі. Чи можете ви щось додати? Можливо, чи погоджуєтеся ви з тим, що у нас є певні проблеми в обороні? Ми не кажемо зараз про якийсь конкретний фланг, але зараз з якими основними проблемами ми стикаємося на Курщині, якщо не говорити про конкретні проблеми, які можуть так допомогти в даному випадку ворогу, але в загальному, що нам потрібно удосконалити в тому чи іншому випадку?
Насправді, трохи мені здається, ну я особисто за себе скажу, мені трохи завжди в мозку сидить така, таке розуміння, що ми ж звідси рано чи пізно підемо, нам ця земля не потрібна. Тобто ми операцію тут зробимо. Операція насправді була проведена геніально. Тут співпраця Збройних сил України і Служби безпеки України, бо було, ну, все зроблено так, залегендовано було так, що ані ворог, ані ми самі не знали, що ми будемо сюди заходити. Ми знали, мабуть, командири бригад, там ще вище, Генштаб. Ми не знали взагалі. Ми виходили на Сумщину, з Часов Яра, з Торецька, наша сорок перша бригада виходила на відновлення, і ми в це вірили, і це правильно. Ми не мали знати, що буде, бо хтось зателефонує додому, дівчині розповість, нікому не кажи, але за два дня ми підемо. І ця інформація відразу стає, стає відома ворогу. Так само, якщо знають наші партнери, за годину знають у Кремлі про все. Тому залегендовано було дуже добре, і ес бе у також заглушила десь на дві доби повністю їх Засліпила, заглушили їх очі, заглушили їх дрони. Я не знаю, як це вже воюють не сильні, воюють умні, як я кажу. І ці розумники щось зробили таке, що і справді у них і friendly fire, попадання в полон було дуже велике, вони не знали, де ми йдемо. Операція починалась дійсно так блискуче. Зараз вони кидають сюди все, що можна. Я не знаю, скільки тут наших, це військова таємниця, але іноді мені здається, що один до п'яти, один до десяти співвідношення по особовому складу, техніки в них тут теж дуже багато. Вони ж понакри-, понаперекидали сюди все. У них завдання з Курщини нас до двадцятого січня, про це к-, кажуть експерти, про це казав президент, і я бачу це, що вони не шкодують нікого, не шкодують ніяких ресурсів, щоб витиснити нас з Курщини за будь-яку ціну. І тому сюди перекинули, я ж кажу, із Покровська, навіть з Покровського напрямку, з пріоритетного, вони перекидають сюди війська. Вони перекинули з Запоріжжя, мені здається, найрезультативніший, найкращий підрозділ, що є в російській армії, це сімдесят шоста десантна дивізія, це штурмовики, десантура. Всі контрактники, наскільки я розумію, воювали на Херсонщині, на Запоріжжі. Вони мали стати ударною основною силою для наступу на Запорізькому напрямку. Але вже тижні три, як вони тут, на Курщині. Вони кидають сюди все. І навіть сводка Генштабу, ось був такий антирекорд у нас чотирнадцятого грудня, взагалі по фронту за добу двісті дев'яносто два бойових зіткнення. Це дуже-дуже багато. Такого не було ще, мені здається, ні разу за всі три роки цієї війни. А п'ятдесят боєзіткнень за добу на Покровському напрямку, п'ятдесят два на Кураховському і п'ятдесят сім у нас. Тобто більш за все. І коли Генштаб зранку, там десь о восьмій дає цю сводку, і йде інформація, п'ятдесят сім бойових зіткнень на Курщині, двадцять шість з них ще тривають. Тобто тут постійно, тут, тут взагалі тут завжди було досить гаряче, але останні, останній місяць і особливо останній тиждень тут ну дуже-дуже вони йдуть на штурми. Тобто вони встановили собі, як кажуть журналісти, явний дедлайн якийсь. І з цим дедлайном лізуть, лізуть дуже активно. Тому так вони намагаються зробити все, що можна. Чи тримаємо ми оборону? Дуже було важко, зараз трохи стало легше. Дуже важко тримати оборону, як ти укріплюйся, як не заривайся, як не ховайся по підвалах, але каб є каб. І коли вони скидають на хутор такий маленький з трьох домівок чотири каби, руйнуючи все навіть не до цегли, до щебня, там просто виносячи все. Ну як ти там втримаєш оборону? Тільки переміщуватись, тільки змінювати позиції швидко. Зараз останнім часом кабів поменшало. Ми це бачимо, ми бачимо по статистиці, ми бачимо по собі, кабів стало менше. Мабуть, справа в тому, що дуже вдалі удари ракетами, удари дронами по їх складах з кабами. Кабів стало менше, нам стало трохи легше. Але щоб ви розуміли, вони е, насправді ціна не має значення. Щоб витиснити нас з Курщини, ми кидають все. І залізо, і людей, скільки потрібно, скільки не потрібно, кидають все. Взагалі поповнення з Росії треноване, нетреноване, резерви.
набраних зараз тільки. Все, що є, йде в двох напрямках. Це Донецька область і Курська область. Це ключові зараз пріоритети. Тому оту Курськ наш виконала своє завдання повністю. Ми сюди відтягнули все, що можливо з інших напрямків. Якщо б тут не було таких запеклих боїв, то вся ця і десантура, і морпіхи, вони всі зараз були на Донеччині, на Запоріжжі, де завгодно, на Харківщині. Зараз вони сюди кидають все, що можуть, ми їх сюди втягнули всіх. Тримаємось, дуже важко тримаємось.
Пане Кирило, ми вам за це дуже вдячні. Якщо хтось вкотре запитає, яка доцільність Курської операції і взагалі того, що зараз відбувається на території Російської Федерації, прошу ще раз переслухати відповідь пана Кирила і зрозуміти, наскільки там зараз важко. І на фронті саме на території України ми бачимо, скільки бойових зіткнень, але і на Курщині навіть доходить до цифр більше, ніж так на всіх тих перерахованих напрямках на сході нашої країни, про які сказав пан Кирил. І ми розуміємо, що окрім кабів, окрім артилерії, постійних дронів, ще зараз дуже заважає погодні умови. Це дощ, сльота, сніг, холод, багнюка, все, що тільки можна зараз перерахувати, все в сукупності дає дуже погані відчуття і емоції, так, для наших військових, тому що в таких умовах потрібно триматися. Як зараз у вас ось цей, ви організовуєте військовий побут? Ми розуміємо, що і якщо купати той самий окоп, робити бліндаж, це набагато важче, ніж було до цього, тому що це мінус, і земля промерзла, і набагато важче це робити. Як зараз він у вас влаштований?
Ще не промерзли, і ми вже зарились заздалегідь. Зараз ми перейшли просто десь декілька тижнів тому на інші позиції, довелося робити все заново. Ну, що важко, сиро, холодно, звісно. Зробили буржуйки, зробили, ну, на жаль, водопроводу нема, <laughs> каналізації нема, інших благ цивілізації теж нема. Ну, що робити, не постараєшся, помитися дуже важко, там влітку можна хоч з бутилки, зараз холодно дуже. Ну що, ну війна така. Що може якось компенсувати те, що ворогу теж тяжело. Ці погодні умови, і сніг, і грязь, і холод, вологість, це все і їм теж достається. Тобто це працює на обидві боки. Важко, ну що робити? Ну, тримати оборону в місті набагато було б гірше для цього міста. Тому краще ми будемо сидіти тут в окопах десь, <clears throat> де погані умови, аніж ворог буде під Сумами. Мені здається так.
Пане Кириле, я вам ще раз вкотре дякую за захист нашої країни, дякую за те, що ви робите. Я вам дякую за цю розмову, за те, що ви в таких важких умовах знаходите час поспілкуватися і донести правду і реальність того, що зараз відбувається до наших глядачів.
Дякую.
Я ж нагадаю, що з нами на прямому зв'язку був Кирило Сазонов, військовослужбовець Збройних сил України, політолог.
Будь ласка, підписуйтеся і на телеграм-канал пана Кирила, тому що там не тільки завжди оперативна інформація також публікується, але і дуже багато військового якісного гумору. Підписуйтесь, завжди цікаво.
Дякую.
Пане Кириле, я вам кажу до зустрічі. Нашим глядачам бажаю спокійного, мирного продовження цього дня і слава Україні!
Героям слава, дякую.